Vercingetorix, отже, така назва нашого даного танку. Насправді дуже її важко вимовити, а ще важче на ньому грати. Отже, це стежка, як не дивно, її запхали в середній танк штурмовий. Я не знаю, що вона має штурмувати. Це більше схоже на, не знаю, що на якогось недолугого Т Т без броні, без нічого. Отже, <laughs> маємо ми чотириста альфи з пробиттям двісті п'ятдесят три на звичайному і триста, перепрошую, двісті дев'яносто сім на підкалібері. Я щось думав, що триста міліметрів. Е, сетапчик раджу такий от, і на друг, другим слотиком тут можна замість, в принципі, стабілізатора додати хпшки, тому що в якійсь драці в упор, ну, йому вони лишні не будуть, так як ми можемо грати в доволі таки непоганий розмір. Отже, ми маємо кути мінус вісім, маємо час зведення три три секунди, чи це просто... А, перепрошую. Ми маємо час зведення дві секунди в режимі звичайному і три три в режимі турбо. Маємо точність нуль тридцять три, що доволі таки шикарно. І ДПМчик триста. Ну, в принципі, да. З фішок цього танку вона має турбіну, тобто ми рухаємося на турбіні зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів по мапі, в звичайному режимі сорок дев'ять, тобто це з турбонагнітачем. Звісно ж, по хпшкам тисяча сімсот п'ятдесят, в принципі, таке дефолтне. По огляду чотириста тридцять дев'ять метрів в моїй версії розкачки. Е, що тут вибирати, скажімо так, потрібно, це плюс до стаби, це від, знову е, до стабілізації. Тут я б обирав, якщо чесно, я б тут нічого не обирав, хоча б через те, що тут, що ви дасте маскування, що не дасте, це нічого вам особливо не дасть, але ми поріжемо собі максималочку назад. Тут я б, до речі, задав би, забрав би хпшки, додав час зведення, тому що це на цьому танку критично. Крім того, тут в слотіку я би все-таки, я думаю, щоб я б обрав хпшки. Так, ну і що ж, давайте подивимося сам бій. Отже, попадаємо на мапу Степі. В принципі, з вісімочками, що доволі таки непогано для цього танку, тому що можна тут, скажімо так, діяти більш агресивно. Ну, і ви думаєте, блін, ну це ж імба, ви рухаєтеся там шістдесят п'ять вперед на своїй, своєму турборежимі, це ж круче, чим в базіка. Я вам скажу, а ніфіга, тому що базік, приїхавши в позицію, може щось зробити, може щось відстріляти, а ви за рахунок відсутності броні, за рахунок відсутності, ну, таким, скажімо, е, плюсів, які мають інші, ви нічого не можете зробити. Ну і от подивіться, от моя хвальона швидкість. І Удис вже мене чекає, Удис вже зацілений в позиції, вже мене пікає, чекає. Тут, звичайно, я від бортику танкую, що мені везе, що вони так відкидали в мене. Вже бачу, що Удис дві віддав, отже, він, скоріш за все, буде ка де, і я тут можу е, по факту розмінятися з сорок, е, з, перепрошую, п'ятдесят четвіркою, тому що альфа в нього менше. Він не сильно розуміє, яке в мене ка де, та ще й він попадає мені десь в скос, видно, що не пробиває. Ну і лишається п'ятдесят четвірочка шотна, тому що нам вигідніше, звісно ж, розмінюватися саме з нею. Отже, бачимо, що тут Удес просто анігілює нашого полячка. Ми добираємо п'ятдесят четвірку. Бачу, що тут прям піджимає Маушен на пофігу. Ну, чисто так, чисто як пацан. Піджимається. Тут добираємо Еміля, що він, як скажімо так, не заважав. Маушен фейлить тичку по полячку. Ми тут зацілюємо його. Розумію, що там буде, скоріш за все, зверху пікати Удес. Пробує тут цього Маушена ще таки вицілити. Скажімо так, дати, дати йому в бортика одну. Удес тут виїжджає, буде добирати поляка, і ми маємо, скоріш за все, вийти, дати якось в цього Удеса. Але я таки тут пробую, пробую засейвитися, тому що бачимо, що наші союзнички замість того, щоб проїжджати, то вони терплять від одного льова. Ну, скілові гравці, скажімо так. Даю я тому Маушену, даю на чотириста, в нас же дві тисячі шістсот шкоди. В принципі, ми багато не получили, але спойлер, я тут зроблю таку фатальну помилку, від якої мен-, мене самого пригорить. Отже, ми тут маємо дві тисячі шістсот. У нас тут прям танки в упор, танки такі, скажімо так, не самі приємні, тому що цей Маушен, який, який буде просто пробиватися, я не знаю, може він точніше пробиватися через раз. Даю йому я ще одну. Тут же стараюся просто нагліше під'їжджати і вбити цього Маушена, але його добирають. Лишається нас Удес. Удес, скоріш за все, має, якщо одну тичку, то він вже відстрілював своє і був, скоріш за все, в ка де. Ну і він, до речі, мансить.
Але йому це не сильно допомогло. Настріляли ми вже три вісімсот, доїжджаємо до цього Льова, і ви скажете, ну блін, а чим ж тобі не подобається цей танчик? А в цього танчика дуже цікаво летять ось ці от пулічки, його снаряди. Е, в звичайних танків воно якось летить, типу, вверх, вниз, вліво, вправо, ну таке рандомно. А тут прям всі снаряди, так як то кажуть, летять вниз. І це дуже замітно, коли ви другою, третьою пулькою просто стараєтеся в танк попасти, а воно вам просто летить вниз. Тут я спеціально проїжджаю цю ікс-емочку, щоб заходити йому в бортик, щоб, скажімо так, він розвертався вже на наших покемонів, а ми могли йому тут спокійно давати ВЛДшку. Отже, добираю цю швиденьку ікс-емочку. Ну і я на турбіночці хвальоній їду далі. Дає нам тут леопардик. Я бачу, що він такий трошки наглий пацанчик, скажімо так. Зацілюю я тут арточки. Думаю, блін, виходити з режиму чи не виходити. Пробую, так кажучи, зацілювати. І ось про що я вам і казав. В танка не летить. Просто максимально не летить, тому що, я не знаю, тут зробили йому такий якийсь паттерн розльоту, що воно все просто падає в землю. Ви можете назва- навестися на середину танку, і снаряд все одно полетить вам в гусеницю, щоб не дати шкоди. Чому ВГ так це робить, я, чесно кажучи, не розумію. Загружаю я тут в сушку фугас, тому що розумію, що вона десь там на своїх позиціях, раз вона зараз ще не світилася. Ну і ось зацілюємо і не пробиваємо фугасиком. Але за рахунок своєї динаміки тут добиваємо тараном ось цю сушечку ще на три сотки. Отже, в нас же п'ять двісті шкоди, і в нас ще залишається ЛТшечка. Ми її там таки підцепимо. Е, що можу вам сказати про дану, даному танку? Е, пограв я трошки на ньому на стрімі. На ньому важко, якщо насправді тримати середню шкоду більше трьох тисяч. Ну, це, звичайно ж, для такого, скажімо так, недосвідченого гравця, як мене. Можливо, там скіловички будуть накидувати по чотири на ньому, я нічого не маю проти. У мене поки що реалізувати цей танк прям завжди не виходить. Що ж, а ви пишіть в коментарі, як вам сподобались е, дані машинки, сподобався цей, саме цей танк. І також не забувайте проставляти лайкосики. І всім до зустрічі в наступних боях.